Один з найкращих способів підвищення продуктивності – ведення таск-менеджеру. Це дозволяє нічого не забувати та розставляти пріоритети. При цьому важливо не просто записувати задачі, а мати систему та звичку. Привіт! У вас, напевно, бували ситуації, коли ви забували зробити якусь задачу. Якби ви користувалися мобільним додатком, в якому записували всі свої задачі, який би нагадував вам, що коли треба зробити, то ця проблема практично зникла. Я користуюся додатком Todoist, але можна використовувати інші сервіси на кшталт календаря. Перший вважаю найкращим, бо в моєму таск-менеджері близько п'ятисот задач і керувати ними через інший додаток було б проблематично. В обох випадках варто присвятити час на створення регулярності та навички цим користуватися. Сподіваюся, ви не потрапили в таку ситуацію, як ті лісоруби, котрі пиляли дерево тупою пилкою і відмовлялися її наточити, бо треба пиляти. Розповім про найкращий спосіб, на мою думку. Він оснований на різних книгах та курсах і трохи модифікований. Я пробував усі додатки, але буду говорити саме за Todoist, можливо, вам буде зручніше інший. Люблю саме його за обширний функціонал, де крім задач можна вести і трекер звичок, і керувати командою, і будувати багаторівневі задачі. Налаштувати таск-менеджер ідеально – непроста задача, тим не менш, час, витрачений на це, окупиться багатократно. Тож, з чого почати? Крок один. Качаємо таск-менеджер і запишіть в нього всі задачі, які хочете зробити впродовж життя. Це може бути як і якісь буденні справи по типу поповнити інтернет, так і якісь далекі мрії по типу стрибнути з парашутом. Коли все це закінчиться, подумайте про свою ціль на життя або інші глобальні проекти чи експірієнси. Наприклад, якщо хочете колонізувати Марс, додайте хоча б перший крок до цієї задачі, декомпозувавши її, знайти факультет астрофізики. В мене пішло на це десь півдня, тож рекомендую завчасно виділити час. Якщо задача не прив'язана жорстко до якоїсь дати, то ставте на неї без дати. Навіть якщо задачу треба зробити, наприклад, найближчого місяця, вона все одно має бути без дати. Далі поясню чому. Крок два. Тепер, коли ви маєте багато задач, які звалені на одну купу, посортуйте їх по папках-сферах або ж Projects. Ось скрін того, як виглядають мої папки, можете взяти щось собі. Створіть скільки потрібно папок та підпапок і спустоште корзину до нуля. В безкоштовній версії Todoist, якщо не помиляюсь, доступно п'ять папок, але я знайшов безкоштовний ключ преміума на два місяці і після їх закінчення всі мої папки залишились. Можете пошукати або ж оформити преміум підписку на місяць і потім відмінити. Крок три. Лайфхаки по папках. Крім базових папок сфер життя по типу роботи, хобі чи навчання, ви можете побачити, що я маю три папки, які самі по собі не є сферами життя. Календар, можливо колись і можливо колись не скоро.
В календар я заношу всі задачі, які мають дати і не обов'язково потрібні мені в папках-сферах. В папках-сферах містяться задачі, які я збираюся робити в найближчі три місяці. Тоді як, наприклад, в папці "Можливо колись" я зберігаю задачі, які не збираюсь робити найближчі три місяці, але збираюсь приблизно впродовж року. Кожні два місяці я перебираю папку "Можливо колись" і переношу задачі, які вже можу зробити, в папки сфери. В папці "Можливо колись не скоро" я зберігаю задачі, які не збираюсь робити найближчий рік, і перевіряю її кожні півроку. На ці дві дії мають бути задачі, які нагадуватимуть про це. Навіщо це робити? Це пов'язано із системою сортування і вибору задач. Уявімо, що, прокинувшись, ви відкриваєте свій таск-менеджер. Перше вікно, що відкривається, буде задачі, які мають сьогоднішню дату. Виконавши їх, постане питання, що далі? Для цього існує тег "Подальші дії". Цим тегом варто помічати задачі із папок сфер, які не прив'язані жорстко до якоїсь дати, але є плани виконати їх впродовж цього тижня. Крок чотири. Перегляд системи та звичка. Багатьом подобається ця система і можливості, які вона надає, але найчастіше мрії розбиваються через три несформовані звички. Особливо в перші дні треба робити зусилля, щоб постійно записувати нові задачі. На початку можна навіть ті, які не обов'язково вносити, аби виробити звичку. Не писати задачі в примітках чи ще десь, слідкувати за цим. Також важливо кожен день перевіряти систему. Я роблю це кожен ранок, коли прокидаюся, швиденько оглядаю термінові справи на сьогодні та іноді відкриваю впродовж дня подальші дії, коли думаю, що ж далі. Раз на тиждень перегляд всієї системи, крім двох папок, "Можливо колись" і календаря. Наприклад, в неділю оглядаєте найближчі задачі, дивитесь папки сфери, і якщо буде змога зробити якусь кількість задач на наступний тиждень, помітьте їх тегом "Подальші дії". Будете переглядати цей тег, коли постане питання, чим зараз зайнятися. Старайтеся додавати в подальші дії таку кількість задач, щоб вистачило на тиждень, плюс маленький запас, щоб не надто багато і не замало. На перегляд системи має бути задача як нагадування. В цей же день зручно переглядати корзину і сортувати звідти задачі по папкам, якщо, як і я, не робите це одразу. Мене кожен раз надихає перегляд системи, особливо якщо поєднувати його в один день з написанням щоденника, де пишеш, що робив минулого тижня. Це дає усвідомлення, що не дарма топчеш цю планету. Формування цих трьох звичок обов'язкове. З часом приділяти увагу для цього буде вже не потрібно. Підсумую, формуйте пул задач і керуйте ними. Кожен ранок робіть короткий огляд. Після виконання термінових задач відкривайте тег "Подальші дії", де зберігаються нетермінові, але важливі задачі на цей тиждень. Раз на тиждень робіть повний огляд папок сфер, де зберігаються задачі на найближчі три місяці. Раз на два місяці перегляд папки "Можливо колись". Раз на півроку переглядайте папку "Можливо колись не скоро". Переносьте задачі з них в папки сфери по мірі можливості. Власне, тому не варто розкидувати всі задачі в папки сфери. Краще лишати частину в "Можливо колись". Це скорочує час щотижневих розборів системи.
В свою чергу, тег "Подальші дії" позбавляє необхідності заходити в папки сфери кожен день. Ще кілька корисних лайфхаків. Налаштовуйте додаток і модифікуйте систему під себе. Подивіться налаштування, де можна змінити головний екран, або відображення у Browse, де можна додати обрані теги. Дату задачі можна вводити цифрами, щоб не листати занадто довго вниз, наприклад, двадцяте нуль шосте дві тисячі тридцятий. Ставте рекурентні, тобто повторювані задачі, дописуючи в кінці Everyday або інший часовий проміжок. Можна створювати спільні проекти, додаючи інших людей. Не забувайте записувати задачі одразу, коли вони приходять в голову, і описуйте їх зрозуміло. Практичне використання може бути різноманітним, дозволяє бути винахідливими. Від задач про те, щоб не забути поповнити інтернет або ж вивчення англійської методом інтервальних повторень, до глобальних багатокрокових проєктів. Не забувайте, що Task Manager – це лише один із елементів продуктивності, вона нічого не варта без ефективного відпочинку. Але витрачений час на підвищення продуктивності повернеться вам багатократно. Якщо сподобалось, поставте лайк, коментар, підписка. Можливо, зроблю ще якесь відео на тему саморозвитку. Успіхів!